Друзі, всім привіт! Слава Україні! Така кобила у Івана. Кілька кобилі років, Івана?
Вісім.
Кобилі вісім років. Жеребна по труфелю.
Не знаю, чи жеребна, але не палиться.
Продається?
Ні.
Кобила не продається.
Є. Єле. Є.
Файна кобила.
Оп.
Метр п'ятдесят вісім десь має на лінійку. Глибина яка в неї, Іване?
До двох метрів.
Яка?
До двох метрів.
До двох метрів.
Вона така, ребро на ній. Є. Є. Єле.
Сильна кобила. Зумбирай її.
Айда.
Крок має файний. Вертайся.
Води. Рр,
Широка кобила, файна, така як на Олександрійка.
Є. А зараз сіпне.
Та зумбирай її.
Сіпається. О. Олес. Олес, зараз чекай. Їде кожний день.
Кожен день кобила у роботі.
Я ще кімо води стало, там вечір той. Є. Є. Бігти ще знав.
А?
Бігти ще.
Не чую.
Обігти ще.
Ну?
Так? Я не чоловік взяв. Бррр.
О. Файна кобила. Яка в неї нога?
двадцять два, двадцять три.
Нога десь двадцять два двадцять три.
Вона не є в тілі. Вона не ребро.
Файна груба кобила.
Якраз, якраз на, о- на воді би ногами рушив.
Трохи треба короче.
Ну.
Є. Є.
Вертайся.
Є.
Біжи.
Я по телефону подай. Є.
Кіт має файний.
Маємо. Є. Є.
Іван ще має лошука файного на продаж.
Олександрій.
На Олександріїць.
Є.
Я ж її видиш?
Ну. Їжджайте, люди.
Чекай, кобилу потримати, лошука буде.
А я не буду зараз їх двох ловити по селі.
І кобилу зразу заженеш. Відео не перервалося.
Ти паузи нема?
Ні.
Тримай, я допущу.
Да.
Тримаєш? Ти не пустив.
Бррр. Как кобила? Оу! Стань. Оу. Буде кусають кобилу. Оу, стань, мам. Ті лошук на продажу, чистокровний новоолександрівський ваговоз.
Не шкоди.
Є шкода, яка його ціна?
двадцять три.
Ціна двадцять три. Спокійний лошук, не б'є, не кусає.
Нога дев'ятнадцять, глибина сто п'ятдесят, висота сто сорок по лінії.
Нога дев'ятнадцять. Гру... Глибина сто, кілька...
сто п'ятдесят,
сто п'ятдесят, висота сто сорок на лінійку.
сто сорок на лінії.
Файний лошук, моцний буде.
Куди в мене вода?
Лошук худий.
Десь ребра на лінії, на розкол є.
Ну, файний лошук. Такий лошук.
І його треба піднімати.
Е.
Так.
Довгий.
Шість місяців йому. Має бути сім.
Сім місяців буде. Перка шість. Файний грубий. Великий ушок буде. Ред має файний.
Куди?
Худий ушок.
Але коле. Е.
Ну. О, мій, стань.
Він вже має більше як сто п'ятдесят об'єму, певно.
Ну. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.